Доброго всім дня! Сьогодні в нас двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Вашій увазі представляю сорт яблук Early Gold. Early Gold – це яблука пізньолітнього терміну дозрівання американської селекції. Селекція невідома, література пише, що це сіянець невідомого походження. Нехай так буде. Ось дивіться, ось такі красунчики, гарні яблучка. Дивіться. Сорт Early Gold. Це вони такі гарненькі. На кінець серпня мають такий окрас і таку форму. У мене в саду одне дерево цього сорту, прищеплене на підщепі вегетативній М сім. Дерево на цій підщепі і взагалі сорт середньорослий. Що стосується форми плодів, то плоди, як ви бачите, я можу так сказати, зрізано кулясто конічної форми. Вони майже всі одномірні. Я на дереві вирвав п'ять штук. Я не люблю багато їх наривати, виставку тут робити. Саме головне, щоб ознайомити людину з цим сортом. п'ять до десяти штук достатньо, щоб людина побачила це відео і зрозуміла, що це за сорт. Взагалі маса цих плодів складає сто тридцять — сто п'ятдесят грам. Давайте зараз зважимо і подивимося. сто тридцять дев'ять, сто тридцять, от так як пише помологія, так воно і є. сто дев'ять. В цьому році на плодових дуже великий перегруз, то вага може бути значно меншою. Якщо проріджувати плоди, то, звісно, вага буде плодів збільшуватися, тому що їх менше на дереві і вони будуть великі. Так, давайте подивимося на шкірочку. Шкірочка жовтувато, світло, зелена. Як бачите, на сонці вона блискуча. По всій поверхні плоду розкидані дрібні підшкірні цятки такого зеленкуватого, зеленкуватого кольору. Коли повністю дозрівають плоди, то вони набувають колір біло-жовтий. Ну, такий нагадує, як Білий налив або Golden Delicious, щось таке. Ну, колір, майже колір слонової кістки. Щоб придивитися, так воно є. Давайте зараз ми розріжемо і подивимося, що у нас всередині. Плоди вже дозріли. Ось дивимося. Насіннячка багатенько тут. М'якоть, якщо придивитися, вона така не біла, вона світло, світло-кремова. І в стадії технічної зрілості можна побачити, що там є зелені прожилки. Але зараз вже плоди дозрівші, то цих прожилок таких зелених майже не видно. Є трошки прожилки, але не, не дуже їх багато. М'якоть, як ви бачите, дрібнозерниста, сік є. Дивіться, ось придавлюю, вже сік іде. Соковита, ніжна, в стадії технічної зрілості, а також і в, в звичайній стадії, коли вони вже дозріли, вона, як куштувати, хрумка, на смак кисло-солодка, гарного, доброго смаку. Бачите, сік в м'якоті. Коли плоди повністю дозріли або перезрівші, то вони трішки кашеобразні. Зразу попереджу, щоб ви знали. Відчувається трошки каше, кашеобразність. За смаком, якщо порівняти з іншими сортами яблук, то мені нагадує по смаку Golden Delicious, щось таке, як Golden Delicious. Що стосується вступу в пору плодоношення, я спостерігав за своїм деревом, то перші сигнальні плоди були на третій рік, вже більш-менш на четвертий рік. Тобто вступ в пору плодоношення, можна сказати, третій, четвертий рік. Врожайність цього сорту висока, щорічна. Дозрівають плоди двадцятого — тридцятого серпня в залежності від погодних умов. Із року в рік коливається термін дозрівання в ту або іншу сторону. В холодильнику можуть вони зберігатися півтора-два місяці. Що стосується зимостійкості, зимостійкость вища за середню. Але останнім часом таких зим морозних у нас не було. Тому я вважаю, для останніх років зимостійкость для нашого регіону, тобто для регіону Черкащини, достатня. Давайте подивимося насчет грибкових хвороб. Що стосується парші і борошнистої роси, то ураження, вірніше не ураження, а стійкість середня. Тобто потрібні обробки хімічними препаратами. Хоча б раз або два. Цього буде достатньо. А що стосується плодової гнилі, стійкість до плодової <clears throat> гнилі висока. Гнилі я не спостерігав. Ну, <clears throat> ясне діло, якщо шкідник зробить дирку в яблуні, в, яблу, <clears throat> в яблуці, то, звісно, буде ураження плодової гнилі. А так, якщо ураження немає, плоди, бачите, чисті, проблем немає. Стійкість до гниття висока. Транспортабельність цих плодів висока. Товарність, бачите, гарна. Нагадують Golden Delicious. Вживаються плоди як у свіжому вигляді, так і для технічної переробки. В мене в саду одне дерево, я вважаю, цього достатньо. В нас колекційний сад. Стараюся робити так, щоб одне дерево, один сорт. Ось я зняв це відео спеціально для вас, щоб ви бачили, розуміли, що за сорт, могли порівняти із своїми яблуками, якщо у вас також є Early Gold, і бачити, що це сорт дійсно такий самий у вас. Ну, що хочу ще вам сказати. Сорт гарний, можете садити, не пожалкуєте, пізньолітнього терміну дозрівання, плоди смачні, але один мінус, що мені не подобається в них, при повному дозріванні вони стають кашеобразні. Я кашеобразних плодів не люблю. Мені подобаються такі, щоб вони були соковиті і смачні, типу Джона Голдів, Чемпіон, Сінап і інші, де багато соку, де вони смачні, кисло-солодкі. Оце мій найулюбленіший смак. А так взагалі, садіть цей сорт себе в саду, не пожалкуєте. Плоди мають гарний товарний вигляд, транспортабельність добра, стійкість до грибкових хвороб середня, але якщо ви зробите одну-дві обробки хімічними препаратами, то проблем немає. Я, як зазвичай, весною в березні місяці роблю обробку бордоською сумішю, а потім в квітні місяці роблю обробку проти парші борошнистої роси однократно і від шкідників актарою. Все. Стараюся робити обробки по мінімуму, тому що ці ж плоди я потім буду вживати. Розумієте, теж не хочеться їсти багато тієї хімії. Якщо так, сорт проблемний, то да, використовуємо дві, три, чотири обробки. А якщо я бачу, що цього достатньо, достатньо одної-двох обробок, щоб отримати гарний, якісний врожай. Ось ще раз подивіться, Ерлі Голд. Це вони такі красунчики. Рекомендую цей сорт для вашого саду. Гарні плоди, смачні. Садіть і будете з плодами. Дякую за увагу.